Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні розберемо дуже хайпову тему. Таких відеороликів на Ютубі, я думаю, є досить багато, але досить якоїсь такої чіткої інструкції я не знайшов. Тому назва сьогоднішнього відео: як розкачати свій банк з 100 до 1000 доларів в крипті.
Я работаю в криптовалюте.
І так, скажу одразу, що ніяких ризикованих дій, типу зайти на ф'ючерси з десятим плечем, я рекомендувати не буду. Це, можна сказати, найризикованіші дії, які можна робити в крипті. Ми підемо досить простим і банальним шляхом. Якщо ви новачок в крипті і тільки но хочете почати тут заробляти, я рекомендую перше, що почати, це із біржових промок. Про ці промки я зазвичай пишу в Telegram-каналі єКрипта, там є детальні інструкції, в принципі, якщо ви навіть новачок, там все досить зрозуміло. Можете перейти, ознайомитися і, в принципі, виконувати по інструкції. Якщо щось не зрозуміло, ви можете запитати поради в нашого ком'юніті, і всі обов'язково вам допоможуть вирішити вашу проблему. Давайте розпочнемо з конкретних прикладів. По-перше, найприбутковіші такі промки з мінімальними ризиками – це токен Splash на Bybit. Чому токен Splash на Bybit? Тому що, наприклад, на попередньому тижні одна така із промок з токеном Supra видала для новачків по $460 на аккаунт. Що для цього потрібно було зробити? По-перше, вам потрібно зареєструватись на біржі. Біржа Bybit, посилання на неї в описі під цим відео. Але кращий шлях, щоб вам не витрачати аккаунт, вам рекомендую перейти на Telegram-канал єКрипта, тому що там я пишу апдейти по таким промкам. Якщо виходить якась класна промка, я пишу, скільки ми можемо отримати дропу. Наприклад, якщо була промка Supra, я писав, що це плюс-мінус на аккаунт може вийти там стільки-то на початку, там виходило $150, але токен виріс, і нові користувачі під кінець промо заробили по $460. Тому, перш ніж реєструватись, рекомендую перейти в Telegram-канал і ловити такі промки. Наприклад, якщо це буде там $200 з перспективою росту токена, там, наприклад, X2 під кінець промки, ви заходите в цю промку перед початком, реєструєтесь на біржі, далі закидуєте 100 USDT на аккаунт, і під час лістингу вам потрібно всього-навсього купити цей токен на $100 і одразу його продати. Тобто ви не ризикуєте в цьому випадку тим, що токен можуть окатати, і там з ваших $100 там, не знаю, залишиться там 60-50. Ризика тут немає, ваші $100 в принципі залишаються з вами, вам просто потрібно буде дочекатись цих винагород.
Так, це ми зробили. Візьмемо, давайте середню промку, не будемо поки що брати Супра, яка дала 460 доларів на аккаунт. Візьмемо промку, наприклад, там 200-300 доларів. Із 100 доларів ви вже зробили там X2, X3, і у вас вже є 300 доларів на аккаунт. Що ми можемо зробити далі? Далі є купа інших схожих промок на різних біржах. Наприклад, після Bybit, я вважаю, топ-біржа по таким промках – це біржа OKX. Наприклад, зараз от ми чекаємо винагороду від OpenLoot. Такий проект був, де теж за такі самі дії потрібно було закинути 100 USDT, проторгувати там цим токеном і далі отримати винагороду. Наразі ми чекаємо 400 доларів на аккаунт винагороди. Чим класний OKX? Тим, що там зазвичай промки для всіх. Да, там винагороди трішки менші, але промки для всіх користувачів. Там є і для нових, але зазвичай всі промки для існуючих користувачів, тому користуватися OKX можна і виконувати отакі от промки. Далі нова промка, вона ось тільки що починалась токеном Move, вона зараз проходить на біржі OKX. Її можна теж виконати, і там на аккаунт виходить 30-40 доларів. Дочекались ми, наприклад, цих винагород, і таким чином наш банк вже збільшився в 4-5 разів. Тобто нас вже на аккаунті можуть бути там 500-600 доларів. В принципі, половину ми вже зробили. Чому зараз такі винагороди? Зараз ринок росте і, в принципі, отримати такі винагороди досить просто, тому рекомендую виконувати всі такі промки, не пропускати і збільшувати свій об'єм. Що можна зробити далі? Ну, по класиці можна піти на інші біржі. Наступною це можна виділити дві біржі, це BitGet і MEXC. MEXC по цьому ж самому типу, коли виходить якийсь проект, там теж потрібно проторгувати і таким чином теж можна отримувати винагороди. На BitGet теж є схожі винагороди, але там не так часто проходять ці промки, і винагороди там не досить прибуткові. Тому BitGet – це так, запасний випадок. В принципі, банк у нас є, ми можемо вже якусь частину виділити під цю біржу і там теж виконувати ці промки. Що далі? Абсолютно без ризиків наразі можна заробляти в лаунчпулах. Лаунчпули теж найкращі на Bybit. Що потрібно робити? Це просто, от ми, наприклад, на промках заробили якусь певну кількість USDT, і таким чином ми можемо їх закинути в стейкінг і отримати відсоток від цього. Зараз плюс-мінус на цю суму, якщо в нас там 600-700 доларів на аккаунті, можна робити по $10 із такої промки. Тут ніяких ризиків немає, просто після стейкінгу ми ці всі USDT одразу отримаєте, плюс отримуємо додаткові винагороди в токені проекта, в який ми заходили на лаунчпулі. Також детально це все описано в Telegram-каналі єКрипта, тому переходьте, слідкуйте, запитуйте, якщо вам щось не ясно, ми обов'язково вам з цим допоможемо. І так, користуючись такими методиками, ми вже збільшили свій банк в рази. Що можна зробити далі? Ну, так як ви побачили, що на токен сплешах Bybit найбільші винагороди, але зараз вони всі проходять для нових користувачів, і зрозуміло, що якщо ви вже зробили аккаунт, то в принципі ви не зможете виконувати ці промки, але у вас є, наприклад, там брат, сестра, можливо, там ваші батьки, там, чи ще, ви можете під таку ж саму промку зареєструвати на них аккаунт. Таким чином, ви з цього банка вже можете, наприклад, перекинути на цей новий аккаунт 100 USDT і повторити це вже на новому аккаунті. Єдине, що рекомендую тут бути досить обережними, бо наразі Bybit блокує різні аккаунти, ну, тобто він не блокує, а не видає винагороди підозрілим аккаунтам, тому рекомендую вам, наприклад, не заходити на ці аккаунти з одного Wi-Fi, для цього є різні там антидетект браузери, проксі, але це, можливо, для вас наразі трішки складна тема, тому ви можете зробити це із, наприклад, різних пристроїв, та з телефонів, на кого ви зареєстрували. Єдине, що ви не користуєтесь спільним Wi-Fi. Вам потрібно це робити на стільникових даних, тобто на ваших там LTE, на 4G інтернеті. І таким чином ви вже можете збільшити свій банк і дойти до цієї $1000 в крипті. Далі трішки буде простіше, я думаю, тому що якби $1000 на сьогодні це вже такий більш-менш стартовий капітал, вже можна робити більш там ризиковані промки, але про них в цьому відео, як я й говорив, не будемо розповідати. Тому, друзі, на сьогодні такий от коротенький гайд. Сподіваюсь, у вас все вийде. Рекомендую вам підписатись на Telegram єКрипта, тому що там зазвичай ці всі гайди я описую досить детально, і ви просто покроково можете це повторити і таким чином заробляти в крипті.
Всім дякую, ось таке от відео в нас вийшло. Підписуйтесь на цей канал, поставте, будь ласка, дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І також напишіть коментар, чи було вам корисно таке відео. Можливо, ви вже ці промки знали, можливо, ви вже навіть їх виконували. Тому поділіться вашою думкою, наскільки це корисно, наприклад, для новачків. Всім дякую за перегляд, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.